Тигровий горіх кукурудза навіть на пружинці подарував нам таку класну покльовочку. Є! О, це супер! Є друга риба. Дивіться. Оп-оп-оп, десять. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні в нас ще один виїзд на рибалочку. Сьогодні я приїхав половити коропця карасика на гарбузи. Саме так сьогодні будемо рибалити на пружинки, на таку велику гарну трофейну рибу. Багато було запитань стосовно, чи можна рибалити методміксами на пружини. Отож, сьогодні спробуємо дати відповідь на це запитання нашим відео. А також покажу вам наші новинки. Погнали! Приготую зараз я прикормочку. То, чим я буду ловити на наші пружинки, взяв однозначно метод мікс. Метод мікс взяв тигровий горіх кукурудза і взяв ще нашу сипучу прикормку. Також тигровий горіх кукурудза. Думаю, що рибці тут сподобається. Замішувати корм буду на аромі і на ліквіді. Це допоможе зробити корм більш таким ароматним і густішим за рахунок нашого ліквіда. Так, розпочнемо з методміксу. Зараз ми його швиденько замішаємо, щоб він гарно настоювався. Думаю, що при ловлі на пружинки методмікс має бути таким добре зволоженим, йому потрібно гарно настоятися, оскільки це не флет-годівниця, мав би бути він трошечки в'язкішим. На мою думку, не знаю, <laughs> чесно, я на методмікс ніколи не ловив на пружини. Буде сьогодні такий у нас експеримент. Подивимося, як на мене, то методмікса буде йти багато, але в цьому є також свій плюс. Більша кормоємкість в пружинці, правда, трошки інша презентація, але на даній водоймі є трохи такої дрібної риби, вона дуже часто залітає і починає виїдати все з флета. Ну а на пружинку ми можемо дати більше корму і, відповідно, перезакидатися будемо також трошки рідше. Тому тут є як свої переваги, так і недоліки. Так, заливаємо. Ну, в методміксі я впевнений. Єдине, що цікаво, як воно буде працювати з пружиною. Трошки інша презентація, але загалом суттєвої різниці, аж такої кардинальної немає.
Так, все гарненько перемішали. І тепер замішаємо кілограм нашої сипухи. Думаю, що е, пізно ввечері я нею також трішки догодуюся е, зі спомба, того що зараз дуже активна дрібненька риба і вона швидко її збере. Ну, а нам це не потрібно. Подивіться, яка гарна фракція. Тут є багато пелетів також. Так, кілограм. І замішувати я її буду на нашій аромі. Рибі це дуже подобається. Тут триста мілілітрів. Заливаємо так, десь половинку. І сюди до аромки я додам наш ліквід. Перше зволоження буде таке максимально насичене, насичене ароматами. Отак. Влив трошки ліквіду. Потрібно гарненько розмішати ліквід, того що він густий, щоб в прикормці не було комочків. Отак. Гарненько розмішуємо. Дуже смачно пахне. Максимально сьогодні буде у нас така програма «Тигровий горіх» кукурудзка. Так, гарненько це все зараз перемішаємо і думаю, що для першого зволоження буде достатньо. Так, поки корм настоюється, покажу вам ще наш сподмікс. Будемо сьогодні ще годуватися зерновими. По зернових я не став нічого вигадувати. Конопля, кукурудза і дроблений тигровий горіх. Максимально все просто. Зараз загодуємо нашу точку лову, поки наші прикормки та методмікс будуть настоюватися. Ну і це вже почне збирати нам рибку. Все, будемо годуватися. Закинемо зараз з помбіків, я думаю, десять, а то й п'ятнадцять на старт. Думаю, буде саме те, що потрібно. Дистанція в нас тут комфортна. Вибрали тверду ділянку дна. Думаю, що при ловлі на пружини це також буде актуально, не тільки на флет. Крушений горіх, конопля і кукурудза. Годуємо і будемо збирати рибку.
Ну і по наших новиночках ми додали свою коропову лінійку Діпи. Зараз вони в нас представлені у шести смаках. Це в нас ананас кисла груша, лосось полуниця, фруктовий мікс, тигровий горіх кукурудза, криль белачан, а також сквіт октопус. Зараз я буду використовувати на насадку тигровий горіх. Годувалися ми також горішком і думаю, що саме діпчик допоможе нам виділити нашу насадочку з-поміж інших горіхів. Закидаємо його туди і нехай настоюється хвилин десять-п'ятнадцять. Загалом, чим довше буде насадка ваша в діпі, тим ефективніше потім вона буде працювати, більше втягне в себе аромату і буде приваблювати рибку. До речі, в даному діпі йде не тільки арома, а також амінокомплекс. Отже, діп несе в собі не тільки аромат, а також харчову цінність, що допоможе рибку швидше підтягнути і змусити її клюнути. Ставимо зараз наш горішок діпуватися, а тим часом закинемо наше інше вудилище на баланс. Рибалити сьогодні буду на фідера, але з ось такими, друзі, гарбузами. Поставив вже тут на насадку наш продіпований горіх. І заб'ємо зараз сюди метод мікс. Вперше таке роблю. Спробуємо зараз, скільки вистачить нам, наскільки вистачить нам метод міксу, того що кормоємкість гарбуза доволі таки непогана. Ну, метод мікс добре зволожений, гарно настоявся і гарно, друзі, ліпиться. Я думаю, що тут по кормоємкості, якщо порівнювати з флетом, тут флетфідерних годівниць було би, напевно, що три. Ось такий, подивіться, гарбуз. Виглядає насправді дорого багато. Так, ну і закидаємо. Так, ну а на другого гарбуза я поставив ось такого баланса вісім міліметрів. І сюди будемо забивати прикормку. Прикормку зробив також максимально такою важкою, максимально липкою, щоб гарно трималася в годівницях. Загалом, якщо додавати ось цей ліквід, він дуже гарно в'яже корм. Якщо вам потрібна важка прикормка, або яка буде дуже довго триматися в годівниці, ліквід вам допоможе. Дуже така липка, класно, бачите, руки чисті, а прикорм гарно ліпиться. Все, оснасточка в мене ось така вийшла. Якщо би рибка <laughs> зірвалася, то пружинка собі спокійно злітає. Для риби оснастка безпечна. Ну і подивіться, який класний гарбуз. Все, закидаємо друге вудилище і будемо чекати клювань.
Ну що ж, друзі, закинулися ми. На годиннику у нас восьма година. Рибку слід очікувати, напевно, що після одинадцятої, біля одинадцятої, я думаю, ще трошки загодуватися. Як тільки не закинув, було декілька клювань плотви, таких шалених просто. Тому кинув зараз е, наші водилища за точку лову, за е, нашим кормовим столом, того що там зібралася зараз плотва. Ну, там було трошки в кормі такої дрібної фракції, це не дивно. Рибка підійшла. Ну, така невелика і активна завжди збирається перша, ну а за нею вже будемо чекати якихось гарних коропців. Тому е, чекаємо десь одинадцятої години. Там ще докину декілька спомбів, докину декілька спомбів з сипучою прикормкою. І будемо очікувати на клювання якихось коропців або хороших карасів. Ну що ж, дочекалися першої покльовочки на пружинку. Перша покльовочка на пружинку, я вам скажу, що тут точно не карасик. Точно не карасик у нас тут клюнув. Якась доволі непогана риба. Щось хорошеньке, щось хорошеньке. І риба досить таки сильна. Ух ти що! Надзвичайно круто, друзі, на фідерок. І там риба гарна. Я думаю, що <laughs> не кілограм і не два. Отак можна, можна отримати на пружинку і покльовку якоїсь хорошої гарної риби. Так. Получилося в мене трошки його вивести. То риба повела була в сторону. Так, оп-оп-оп. Зараз ми попробуємо його тут взяти. Непогана рибка. Ух ти що, ти що. Якраз втихли піки від тої плотви. Я перезакинувся нормально і от є, друзі, є результат. Є результат.
Непоганий коропець. Напевно. Ух ти що, ти що? Дуже стартує, дуже налаштований рішуче тікати. Але нам би на ту рибку тільки подивитися. Сфотографуватися, і ми його відпустимо. Давай, давай, друже, давай. Ох, і емоції, емоції просто зашкалюють. Подивіться. Це виважування на мілячку риби на флет. Точніше, <laughs> на фідера, який флет, там гарбузи. Рибалка на гарбузи. Так. Треба дати йому трошечки кисню. Не знати, що там за боєць такий. Підтягує ближче до берега, <laughs> ніби і риба не така велика. Ага, там дзеркальний, дзеркальний хлопець у нас. Так, так, дзеркальний хлопець. <laughs> Точно, що не два кілограми там. Рибка гарна. Рибка хороша. Так, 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 давай, друже, давай, давай, давай. Тільки без зайвих, без зайвих рухів. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп! Є! Є! Ох ти! Є! О, перша риба на гарбузи. Ух, тихо, тихо, подивіться. Подивіться, ну який красень. Красунчик. І наша оснасточка. І такий монстр. Я думаю, кілограм шість, напевно. Зараз я його зважу. Так, зараз зважимо нашого красеня. Зважимо, скільки він у нас потягне кілограм. Оп! Так, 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 тихо, спокійно, спокійно. Спокійно, рибка. Рибка є. Так. Оп. Сім. Сім і три. Зараз. Зараз я його відпущу і зважимо ще саму голову. Ну, я думаю, що тут кілограм шість в цій рибі є точно. Покльовочка була дуже крута, ну і риба не менш. Дуже хороший трофей, друзі. Перша покльовочка вночі на гарбузи. <laughs> І є карпуха. Супер. Справжній красунчик, нічний бешкетник. Приплив поїсти метод міксів. Так, зачепився легенько. Отакий. Отакий. Отакий риб.
Гарна покльовочка. І що ж, друзі, тигровий горіх кукурудза навіть на пружинці подарував нам таку класну покльовочку. Рибка спіймана була на балансик. А на нас кисла груша, <laughs> здається. Ну тут він рибам до вподоби. Клас. Так, відпускаємо нашого красунчика. Подивіться тільки на який, який гарний коробчик. Так, хлопче, давай. Оп. Біжи. Друга покльовка на гарбузи. Є в нас ще одна непогана риба. І дуже-дуже-дуже гарно давить. Фракціон гудить і гудить. Рибка тягне і тягне, дуже сильно. І це вже, друзі, друга, друга покльовка. Друга покльовка на, <laughs> на нашу оснастку, на пружинку. От, думаю, це яскрава <laughs> відповідь для тих, хто питався, чи можна ловити на метод мікс на пружини. Можна, риба клює і риба розміру досить таки гарного. Хороша риба, хороша. Хороша, гарна, сильна риба. І це вже друга, друга покльовочка. Після цієї рибки треба, напевно, трошки догодуватися. От, друзі, працює тактика наша. <laughs> Ну і рибі все підходить. Дуже гарна риба. Важка, важка. Подивіться, ну тільки як, як гнеться то фідерне вудилище. Відігрує. Відігрує кожен. О, є риба, є вже ближче в березі. Як казав мій товариш, відчутно кожен м'яз, кожен удар, кожен рух. Так, хто там, хто? Цікаво, цікаво нам. Хто це такий, такий бій дає? Непоганий коропець. Короп, друзі. Короп. Хороший короп.
Так, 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 ходи сюди, друже. І цей вже, цей вже не дзеркальний. Цей вже такий з лускою. Мені здається, що цей короп більший. Мені здається, що ця риба більша. Так. Ого. Ого. О, мальки вже тут розлітаються просто. Мальки розлітаються. Ну, рибка мала би вже датися, того що я його підніс вже декілька разів. Він вже так добряче взяв повітря. Попробуємо взяти. Є! О, це <laughs> супер! Є друга риба. Друга риба. Ух ти шо! Це однозначно більше, як попередній. Клас! Тільки ну подивіться. Оце клас. Дивіться, який карпуха. Ох, трофейний. Так, цей раз вже спрацював горішок тигровий. Так, швиденько заберемо. Подивіться, яка, яка ну рибулька. Ось такі, друзі, машини клюють в нас на народній снасті. На пружинку. Сміло, гарно, класно, потягнув. Друга така важка риба. Попередня була шість кілограм. <laughs> Я впевнений, що цей може мати і, і більше. Зараз ми його зважимо і подивимося. Емоції просто зашкалюють. Дві годинки прийшло в нас від попередньої покльовки. От такий другий гарний коропець до нас прийшов. Голова підсака важить дев'ятсот грам. Ну і зараз подивимося, скільки важить у нас цей короп. Оп, дивіться. Оп-оп-оп, десять. Незручно тримати так. дев'ять. дев'ять. сто. дев'ять сто важить у нас ця риба. Класно. Новий бікфіш. <laughs> Супер. Рибка клює все більше і більше. І це не може не радувати. Так, відпускаємо нашу, нашу дев'яточку. Подивіться, якраз на розмір мого мата. Така не дуже довга, але пузата рибка. Гарний коропець. Але на фідер його потягнути це було окреме задоволення.
Знову у нас активна, друзі, плотва. Буквально недавно перезакинувся і почав стрибати свінгер. Ну от, з плотвою таке буває часто. Зокрема, от на ловлі з пружинками. Коли я ловив на флет, такого не було. Чесно, десь-не десь були покльовки плотви, але щоб так відразу і так швидко, не знаю. Зараз заб'ємо багато гарного методміксу. Я вже повторюся, що це виглядає дорого багато. Так, і закидаємо. Не знаю, от мені би цього методміксу при ловлі на флет хватило би набагато більше. А тут методмікс вилітає просто капець. Ну, вітер у нас вже трошки піднісся. Вітер, на мою думку, не рибний тут. Хотілося б бачити вітер в лице, вітер з дамби. Тут вітер трошки в іншу сторону. Ну, подивимось. Ніч нас порадувала, а зранку вже такої активності немає. Був там ще один невеличкий коропець і все.
Доволі цікавий в нас видався експеримент, наша рибалка на гарбузи. Емоції зашкалюють, вночі взяли дві великих гарних трофейних риби. Під ранок був е, спійманий невеличкий коропець. Ну, загалом робив все так, як собі запланував. З вечора я е, закинув один гарбуз на сипуху, один гарбуз на методмікс. Відразу почалися покльовки плотви. Там, де був закинутий гарбуз на е, сипуху, взагалі свінгер отак підкидало. Ну, шансів було зловити е, рибку мало. Я вирішив сипуху в прикорм, в спот дати пізніше, близько дванадцятої, тоді, коли вже дрібна рибка не буде така активна. Ну і зразу закинув е, після того дві, два гарбузи на методмікси. Скажу чесно вам, що це непогано працює, але ловити пружиною великої кормоємкості на методмікс – це задоволення не з дешевих. Хоча результативно, як на мене, великий гарбуз дає хороший харчовий сигнал. Там пелицю набагато більше влазиться, як в флети великої кормоємкості, і чим більше пелицю, тим більший харчовий сигнал. Саме, е, думаю, тому були спіймані саме такі великі гарні риби. Загалом, друзі, рибалкою я задоволений. Одна рибка в нас клюнула була на баланси, на дуоси, інша рибка була спіймана на тигровий горіх, задіпований в наших новинках, в наших ліквідах. Також використовував аромат тигровий горіх кукурудза. Ось така, друзі, рибалка, дванадцять годин ловлі, два трофеї вночі. Зранку вже такої активності не було, я рибу пробував догодовувати, докидали ми ще зернових, але після того ранкового коробця маленького більше рибки в нас не було. Ось такий получився в нас експериментальний виїзд. Є хороші покльовки, є хороші трофеї. Чи можна ловити на гарбузи, на пружинки, на методмікси? Звичайно, що можна. Єдине, що методмікс потрібно трішечки дозволожити, щоб він був такий в'язкішим, але все одно він з пружинки висипається, вимивається і постійно потрібно його забивати по-новому. Також з єдиних ще таких моментів пружини потрібно брати важкі. Того, що коли методмікс довго стоїть в воді на пружині, він осипається і легенька пружинка, і тоді риба може від неї не засіктися. От такий ще єдиний момент. Якщо хочете рибалити на пружини, на гарбузи, потрібно брати все-таки пружини трошки важчі, хоча б тридцять-сорок грам. Ось така, друзі, рибалочка, такий виїзд. Результат досить таки хороший, я приємно вражений. Це був, був мій такий перший досвід рибалки на гарбузи, на методмікси. Ось в такому форматі. Така рибалочка в нас вийшла. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримати наш канал підпискою. Якщо вас зацікавили наші новинки, наша продукція, її можна завжди знайти на нашому сайті AnVi Fishing крапка com крапка ua, а також у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!